Скажіть, будь ласка, що буде з цукровою галуззю? Сьогодні не, не торкалися цього питання. Е, Перша частина питання, е, які напрямки розвитку, друга частина питання, чи будуть все-таки проводитись якісь, ну, розслідування е, тієї приватизації цукрових заводів, яка проходила, вже багато говорилося, що там було багато незаконного, їх вирізали, їх відправили просто на металолом. Що буде?
Дивіться, я не готовий зараз сказати про розслідування діяльності за двадцять три роки, що вирізалося, що не вирізалося.
Угу.
Можна зробити ще розслідування там, плюс ще там, ще там скільки років. Я хочу фокусуватися на те, що ми маємо зараз. Зараз маємо з вами перевиробництво. В Україні більше мільйона тонн перевиробництва саме в цукровій галузі. З одного боку. З іншого боку, є проблема з мелясою, яка є компонентом для виробництва, відповідно, скажімо, там, біоетанолу, то її зараз просто немає. Получається навіть дисонанс. Вроді, скажімо, є, нема попиту на одне, а є попит на інше. Ми зараз почали працювати також з країнами Європи, питання пов'язане з тим, там, що ринок відкривати. З азіатським країнами піднімаємо питання, куди можна відкривати, тому що раніше величезним ринком потенційним була, скажімо, Росія і країни С Н Д, які зараз просто не купують нашу продукцію, ані Казахстан, ані інші. От. Ми розуміємо, що загальні втрати, там, наприклад, зараз з проблем, пов'язаних з санкціями і ситуацією з Росією, це порядка мінус сорок відсотків нашого товарообігу в сфері А П К. Це серйозні цифри для А П К. Ми намагаємося компенсувати це іншими ринками. Ми провели розмову попередньо з міністром сільського господарства Китаю, в тому числі піднімали питання не тільки, скажімо, про розширення продаж і роботи, наприклад, з кукурудзою, яку зараз ми маємо. Ми успішно виконали контракт. Хочу сказати всім, що нам вдалося дуже важкий контракт з Китайською Народною Республікою виконати. Він був дуже важкий, непопулярний. От. Ми отримали позитивну вже відповідь від китайської сторони, що вони готові мінімум вдвічі розширяти з нами торгівлю по кукурудзі. Вони готові збільшити фінансування, вони готові фінансувати в тому числі гроші і будівництво і реконструкцію портових елеваторів, в З Д, окремо в вагони, окремо в іригацію зрошення. Це дуже хороший для нас сигнал і для всіх інших інвесторів гарний сигнал. І в тому числі вони готові відкривати для інших продуктів, в тому числі по цукру, в тому числі по курятини. А для Вінницької області зараз, я думаю, зараз буде також важливим напрямом, тому що маючи такі величезні потужності, одні з найкращих в світі по виробництву, які зараз профінансували М К П, ну це може бути, скажімо, область, яка є прикладом, взірцем, саме сюди привозити інвесторів, сказати, дивіться, один з найкращих в світі, один з найменших собівартості, найкраща якість. То я вважаю, що саме для Вінницької області це велика зараз є також напрям, галузь для розвитку.